Добре, чекайте, завтра да. на вас бригада приїде, полагодиться да. і подивляться в так. Ні, ну соседки, Страшний такой был. Взрыв аж затрясло все. Я залезла в такого там в домі, в туалет і сиділа на полу. Полуселась, так уж и закрыла, и вот так у них у хата ходуну входила. Вот эти, вот эти, эти два во дворе, а вот этот на улице, возле воронки. Двора как... військової адміністрації можете звертатися, да. да. Все, до побачити. Дуже дякую. Для того, щоб приїхали, вам подплив. Пошкодила оці, пошкодила це, і пошкодила це. Кровать моя стоїть отут. Це буквально все це я склала кровать, диван зараз там стульчики поставила, бо прибирала. Буквально скільки тут? 4 метри від кровати. Ну, спочатку бабах не цей десь було. Я, при, я перейшла в другу кімнату. А коли це вже бабах, так уже все було бабах. У мене тут цвітами все заставлено. Цвіти на той дитячий кровати. Тут поверхова дитяча кровать. Цвіти аж там були. Сила, сила удара яка. Ну, тут такий ви розумієте, що. І от це все відсюди полетіло обратно же в наш будинок. Ну, Туди трошки вон ворота винесло. Наш будинок сусіди еще. Был один, второй. Мама пошла к окну. Я говорю, уйди от окна, иди в между Про... проем становись. У меня там еще мама 74 года пожила, женщина. Вот это вот. А потом сосед звонит, ну, кричит в окно, говорит, у нас газ побил. Там же еще газ побило.